Сьогодні в нас салат вітамінний. Беремо сирий бурячок, сиру морковку і сирий дайкон. Все натираю на корейській терці.
До, ми тверезі от і до, ой дана, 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 гей. Перша нота, нота до, ми тверезі от і до, ой дана, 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 гей. Друга нота, нота ре, нас горілка не бере. Ой
Дрібнесенько-дрібнесенько нарізаю цибульку і додаю до салатику. А також я беру декілька зубчиків чеснику і також натираю до того салатику. І ще беру два брусочки плавленого сирочка, натираю, солю перчу до смаку, додаю трошки майонезу, все гарнесенько перемішую і смакота готова. Вітамінів купа, користі купа і смачесно-присмачезно. Всім гарного дня!
Наливаємо самі, ой дана, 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 гей. Третя нота, нота мі, наливаємо самі, ой дана, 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 гей.